Всім привіт! Сьогодні в'яжемо ось такий ажурний візерунок спицями. Рапорт візерунка складається із дев'яти петель, плюс одна петля перед рапортом візерунка для симетрії, плюс одна петля після рапорта візерунка, одна петля для симетрії, дві петлі кромкові, висоту десять рядів. Повторюємо з першого ряду по десятий ряд. На цьому образці я пров'язала чотири рапорта візерунка в ширину і два рапорта візерунка в висоту. Це лицьова сторона візерунка, ось такий він. Це виворотня сторона візерунка. В'яжемо перший ряд. Першу петлю кромкову ми знімаємо, не пров'язуємо. Далі в'яжемо одну петлю для симетрії перед рапортом візерунка, пров'язуємо лицьовою. Далі в'яжемо рапорт візерунка. Дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво пров'язуємо, дві лицьові, один, два, накид, лицьова, накид, дві лицьові. Далі пров'язуємо дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо. Ми пров'язали один рапорт візерунка, далі повторюємо рапорт. Дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво пров'язуємо, дві лицьові, накид, одна лицьова, накид, дві лицьові, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо пров'язуємо. Ми пров'язали ще один рапорт візерунка, далі повторюємо рапорт. Дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво, дві лицьові, накид, одна лицьова, накид, дві лицьові, Дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо. Ми пров'язали ще один рапорт візерунка. Далі повторюємо дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво, дві лицьові, накид, одна лицьова, накид, дві лицьові, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, одна петля лицьова для симетрії після рапорта візерунка. І кромкову петлю ми пров'язуємо виворотньою петлею. Далі в'яжемо другий ряд. Другий ряд і всі парні ряди ми в'яжемо петлі по малюнку. Лицьові петлі ми в'яжемо лицьовими петлями, виворотні петлі ми в'яжемо виворотніми петлями, накиди ми пров'язуємо виворотніми петлями. Першу петлю кромкову ми знімаємо, не пров'язуємо. Далі в'яжемо всі петлі по малюнку. Виворотні петлі в'яжемо виворотніми петлями. Далі накид ми пров'язуємо виворотньою петлею. Там, де виворотні, ми пров'язуємо виворотніми петлями. Лицьові ми пров'язуємо лицьовими петлями, накиди ми пров'язуємо виворотніми петлями. Ось так ми в'яжемо всі петлі по малюнку. І так ми в'яжемо всі петлі по малюнку всіх в парних рядах, тобто виворотні ряди.
І останню петлю кромкову ми пров'язуємо виворотньою петлею. В'яжемо третій ряд. Третій ряд ми в'яжемо як перший ряд. Першу петлю кромкову ми знімаємо. В'яжемо одну петлю для симетрії перед рапортом візерунка ми пров'язуємо одна лицьова. Далі в'яжемо дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво пров'язуємо, дві лицьові, один, два, накид, одна лицьова, накид, дві лицьові, один, два. Далі пров'язуємо дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, розвертаємо дві петлі і пров'язуємо дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо. Це ми пров'язали один рапорт візерунка. Далі повторюємо дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво, дві лицьові, накид, одна лицьова, накид, дві лицьові, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, розвертаємо дві петлі, перезнімаємо на ліву спицю і пров'язуємо дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо. Ми пров'язали ще один рапорт візерунка, далі повторюємо. Дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво, дві лицьові, накид, одна лицьова, накид, дві лицьові, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, розвертаємо дві петлі, перезнімаємо на ліву спицю і пров'язуємо дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо. Ми пров'язали ще один рапорт візерунка, далі повторюємо рапорт візерунка. Дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво, дві лицьові, накид, одна лицьова, накид, дві лицьові, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, розвертаємо дві петлі і пров'язуємо. Далі у нас залишається одна петля для симетрії після рапорта візерунка, пров'язуємо лицьовою петлею і кромкову петлю пров'язуємо виворотньою петлею. Четвертий ряд ми в'яжемо по малюнку всі петлі. П'ятий ряд ми в'яжемо як перший ряд. Першу петлю кромкову ми знімаємо, не пров'язуємо. Далі в'яжемо одна лицьова. Далі в'яжемо рапорт візерунка. Дві петлі разом лицьовою ми пров'язуємо з нахилом вліво, дві лицьові, накид, одна лицьова, накид, дві лицьові, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо. І так повторюємо в'язати ми до кінця ряду. В'яжемо як перший ряд. Я пров'язала п'ятий ряд як перший ряд до кінця ряду. Далі в'яжемо шостий ряд, ми в'яжемо по малюнку. В'яжемо сьомий ряд. Сьомий ряд ми в'яжемо як перший ряд. Першу петлю кромкову ми знімаємо, в'яжемо як перший ряд. Не пров'язуємо, в'яжемо одна лицьова, далі в'яжемо рапорт візерунка. Дві петлі разом пров'язуємо лицьовою з нахилом вліво, дві лицьові, накид, одна лицьова, накид, дві лицьові, дві петлі разом лицьовою пров'язуємо з нахилом вправо, розвертаємо петлі і так повторюємо в'язати до кінця ряда, рапорт візерунка. В'яжемо дев'ятий ряд. Першу петлю кромкову ми знімаємо, не пров'язуємо. І всі петлі до кінця ми пров'язуємо виворотніми петлями.
До кінця ряда ми в'яжемо виворотніми петлями, ось так. Це ми в'яжемо дев'ятий ряд. Останню петлю кромкову ми пров'язуємо теж виворотньою петлею. Десятий ряд ми в'яжемо до кінця ряда лицьовими петлями. До кінця ряда я в десятому ряді пров'язала лицьовими петлями. Ось такий візерунок у нас виходить. Повторяємо візерунок висоту з першого ряду по десятий ряд. Це лицьова сторона візерунка. Ось так у нас виходить. Це виворотня сторона візерунка. Дякую вам за перегляд. Ставте лайк, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Підписуйтесь на канал. На все добре, до побачення!